Всім привіт, друзі! Сьогодні ідеї Зігмунда Фрейда стали новою релігією, а в деяких країнах регулярне відвідування психотерапевтів майже перевищувало відвідування церкви. Але при цьому кількість тих, хто страждає на психічні розлади, тільки зростає, а самі розлади молодіють. Так чому люди звертаються до того, що не допомагає? Ісус Христос навчав дивитися на плоди життя людини і, проаналізувавши життя засновника психотерапії, можна зрозуміти причини марності і шкідливості його вчення. Філософія цієї людини є накипом гріха, пороку, нечистот, всіх людських спокус, усього розбещення, усього, що є тільки огидного в людстві. Він зібрав усе це і назвав словом наука. Одного разу сину пастора місії Слово Боже родичі хотіли подарувати книгу Зігмунда Фрейда і сказали: «Тобі 16 років, пора дізнатися дещо про секс». Він відповів: «О, ні, не треба давати мені цю книгу. Ця людина померла від раку гортані та язика на самоті та в муках. У нього не було соратників і тих, хто підтримував би його вчення. Я не хочу використовувати протиприродну методику сексу, яку він описує в цій книзі. Бо цей учень закінчив дуже погано». Родичі сказали, що вони цього не знали. Дивно, що дорослі люди не знали, а 16-річний підліток, який ходить до церкви, знає про філософію цього вчення. Ще навчаючись у гімназії і пізніше в університеті, Зігмунд Фрейд прийняв безбожні ідеї Дарвіна, який навчав, що людина – це тварина. Пізніше Зігмунд Фрейд читав Ніцше, який на додаток до віри в те, що людина – це тварина, стверджував, що життя нібито не має сенсу, істини не існує, а співчуття і милість людей – це слабкість. Тут ми бачимо відповідь на питання, чи потрібно стежити за інформацією, якою ми наповнюємо свою свідомість. Так, адже питання харчування нашої внутрішньої людини є ключовим. Тому, відкинувши Слово Боже і приймаючи брехню від диявола, людина стає інструментом у руках сатани. Коли ти обираєш не тих друзів, не те товариство, не ті відносини, ти обираєш спокусу, ти потрапляєш у залежність, у чаклунство. Диявол має доступ, ти відкрив двері, і твій розум уражений. Наповнення брехнею зробило Фрейда ворогом і Бога, і слугою сатани. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко. Нехай Бог благословить вас.